Продаж ще одного телефона. Cubot. Телефон давній, але в ньому що хорошо? В нього хороша відеокамера. Ну, то есть фотоапарат. То есть точно на такий телефон зараз робимо зйомку. Так, з проблем, що болтається роз'єм зарядки. Ну, точніше, треба тут щось робити, бо болтається він, мабуть. Потім кнопочка виключення в нього проблемна. Тобто, теж ось, тобто, можна виключити, можна не. Ну, тобто, треба її там почистити чи щось зробити. Так, з параметрів, ну, параметр 1 гігабайт, батарея стара вже, надто даже стара. Як для нього. Зараз ми відкриємо, подивимося, якого року батарея. Пам'ять. Ну, тобто він працює, швидко відзивається. Так, батарея. Ну от, 5 хвилин. Wi-Fi. Так, ну такий чехол. Так, ось ёмкость, яку міряли цей акумулятор у 2018 році, вона составляла 824 мА при реальній ёмкості 2200. Сама батарейка, подивіться, якого року. 2013 року. Ну, телефоном користувалися акуратно і рідко, через що він до сих пір ще з батареєю своєю є. Екран дуже, дуже гарно. Тобто відзивається. Екран не поцарапаний, завжди вони були телефони в пленках на екранах нанесені. Зараз пленки вже не, чи є? Є пленка. Ось. Пленочка є. Тобто можна ще й зняти пленку. Я думав, що вже немає пленки. Є тут пленка на екрані цьому. Але треба заміна акумулятора.
За 1 гривню за вашу ціну. З 1 гривні, точніше. Так, бачите, його що кажу, виключити, включити, трохи треба прижимати чи тримати. От включить. Окей, виключити, все. Cubot тут є така модель. Бачите.